Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о сімнадцятій п'ятнадцять відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Каталонська Барселона Хансі Фліка у себе вдома. На Монжуїці команда буде приймати Сельту. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Барселону, про Сельту. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то з вами ймовірність на перемогу. сімдесят чотири відсотки вважають, що переможе Барселона. п'ятнадцять відсотків вважають, що матч завершиться в нічию. одинадцять відсотків вважають, що переможе Сельта. Якщо, друзі, з вами подивимося останні п'ять матчів, да, очних між Барселоною та Сельтою, да, то Барселона є тут перевага, три перемоги Барселони проти однієї перемоги Сельти. Також між командами ще була зафіксована одна нічия. Ну, якщо беремо матч, який відбувався дев'ятого жовтня двадцять другого року, то Барселона на Камп Ноу Сельту з рахунком один нуль обіграла. Педрі тоді забив єдиний та переможний м'яч. четвертого червня двадцять третього року Сельта обіграла Барселону два один. Вейга оформив дубль, за Барселону забивав Фаті. двадцять третього вересня двадцять третього року Барселона зробила якийсь неймовірний камбек проти Сельти. Команда програвала нуль два, але буквально за, за вісім хвилин забила три м'ячі і перемогла. І справді матч був просто неймовірний. сімнадцятого лютого двадцять четвертого року один два. Барселона Сельту на виїзді обіграла. Дубль Роберта Левандовського приніс Барселоні перемогу. А у цьому сезоні команда розписала нічию два два двадцять третього листопада двадцять четвертого року, причому Барселона вигравала нуль два. І тут, і тут же Сельта зробила якийсь неймовірний камбек. За дві хвилини Сельта забила два м'ячі, і там ще й вилучення було у Барселони, ну в кінці кінців нічия два два. Що казати про нинішню турнірну, друзі, ситуацію, яка в нас з вами є в іспанській Ла Лізі, то Барселона є лідером, причому одноосібним лідером, перша позиція після тридцяти одного матчу сімдесят очок. Команда набрала двадцять дві перемоги, команда має п'ять поразок, чотири нічих, вісімдесят чотири забито м'яча у Барселони, це найкраща атака в Іспанії, двадцять дев'ять м'яча пропущених, плюс п'ятдесят п'ять різниць забитих та пропущених, найкраще, причому суттєвим відривом. Одна нічия та чотири перемоги у Барселони за останні п'ять матчів, і команда Хансі Фліка виглядає неймовірно потужно. Сельта сьома, Сельта зараз іде в зоні Єврокубків. До речі, друзі, Іспанія отримала якраз ту п'яту додаткову путівку в Лігу Чемпіонів, да? Ось, тому, в принципі, да, п'яту путівку Іспанія все-таки отримала за Лігу Чемпіонів, ну Сельта за Лігу Чемпіонів навряд чи буде вже боротися. Все-таки команда відстає на вісім очок від Вільяреала, плюс ще гра в запасі у Вільяреала. Ну, в будь-якому випадку, на дану мить Сельта йде в зоні Єврокубків, команда сьома. Ну, сьоме місце це Відповідно, Ліга конференцій, кваліфікаційний етап. А відповідно, ну, в будь-якому випадку сорок три очки, дванадцять перемог, дванадцять поразок, сім нічих, сорок чотири забито м'яча в Сельти, сорок п'ять м'яча пропущено у Сельти, да? А, відповідно, ну і відповідно, я вам хочу трохи сказати, мінус один різниці забитих, до речі, та пропущених у Сельти, одна поразка, три перемоги та одна нічия у Сельти за останні п'ять матчів. Друзі, якщо взагалі казати про Барселону Хансі Фліка, то Барселона програла Дортмунду один три на Сигнал Ідуна Парк. Да, програли, но по сумі п'ять три в півфінал Ліги Чемпіонів Барселона пройшла. Ну, тільки важка була перемога над Леганесом, з Бетісом була нічия. Ну, Барселона непогано виглядає, але ось з Дортмундом, справді, команда Гансі Фліка програла по ділу, тому що там Дортмунд вісімнадцять сім, там статистика була ударів по воротах, по ікс джі там гольових шансів шість нуль було у Дортмунда, шість гольових нагод було у Дортмунда. Там три гольові нагоди, і команда не реалізувала ніякого. Ось, Барселона справді програла по ділу, ну, по сумі, да, вони пройшли далі, все-таки ось ця перемога на Монжуїк чотири нуль, вона стала ключовою. Ну, в будь-якому випадку, важкий матч проти Дортмунда, потім у вівторок буде Мальорка у Барселони, потім фінал Кубка Короля. Причому це буде не просто фінал, це Ель Класіко в фіналі, як завжди, усі матчі Ель Класіко в фіналі, вони просто неймовірні. Барселона, Реал Мадрид, субота, двадцять шосте квітня, двадцять третя нуль нуль. Вас, друзі, запрошую на цей просто якийсь неймовірний матч. А, далі, середа, тридцяте квітня, матч півфінал Ліги Чемпіонів, матч проти міланського Інтера. Матч, неймовірно, буде важкий для Барселони. І справді, ну, подивимося, як то воно все буде. Команда Гансі Фліка, потім Вальядолід в них, Інтер на виїзді, потім знову Мадрид. А, тому і справді ключові матчі очікуються на каталонську Барселону. В принципі, як і на Сельту, Сельта, яка б'ється за зону Єврокубків, команда. Потім, до речі, якраз то буде матч проти Вільяреала. Якраз тоді, потім Мадридський Реал, Севілья, Реал, Сосьєдад, Райо Вальєкано, Хетафе. Ну, в принципі, вважаю, що у Сельти є непогані шанси для того, щоб відповідно, ну, відповідно, пограти в Єврокубках на наступний сезон. У Барселони, до речі, друзі, не зіграє Алехандро Бальде, Касадо, Берналь, ну, Сельта не зіграє Старвельт, Ель Абделуї. Усім травмованим футболістам каталонської Барселони та усім травмованим футболістам Сельти Віга. Я, друзі, знаєте, від щирого серця би хотів би усім травмованим футболістам Барселони та Сельти побажати всього самого-самого і справді найкращого. Самого-самого-самого найкращого. Я би хотів би, друзі, би побажати усім травмованим футболістам каталонської Барселони та Сельти. Друзі, ну а тепер давайте переходити відповідно до думок, чого відповідно я очікую.
Очікую я хорошого футбола. Барселона фаворит, команда Хансі Фліка в непоганій формі перебуває, плюс на Монжуїці команда добре виступає. А я думаю, друзі, що цей матч буде нелегкий для Барселони. Сельта команда бойовита, команда, яка б'ється за Єврокубки, і в принципі в Сельти є свої задачі. Да, думаю, що Барселона більше там буде володіти м'ячем. Я думаю, що все-таки Барселона буде проводити е, більшість часу в позиційній атаці. Але знаєте, друзі, я думаю, що цей матч він буде прям неймовірно прям важкий. Я так чомусь впевнений, друзі, що цей матч прям буде прям неймовірно прям важкий для Барселони. Я думаю, що обидві команди заб'ють. Це моя, до речі, перша така думка. А друга моя думка. Думаю, що Барселона як мінімум, думаю, Сельті не програє, все-таки віддаю перевагу Барселоні. Мені ось, друзі, знаєте, внутрішнє передчуття підказує, що Барселона все-таки з мінімальним якимось рахунком Сельту переможе. Там, наприклад, це буде перемога там два один. два один або, можливо, три один. Ну, мені навіть серце більш підказує, що це якась буде мінімальна прям перемога в один м'яч, там два один. Можливо, навіть три два. Ось, як це, наприклад, було у двадцять третьому році. А перша моя думка — це обидві команди заб'ються. Друга моя думка, я все-таки думаю, що каталонська Барселона як мінімум Сельті Віго не програє. Внутрішнє відчуття, серце мені прям підказує, що Барселона здобуде якусь мінімальну, скоріше за все, перемогу. Там два один. Важкий буде матч для Барселони. Але думаю, що мінімальну якусь перемогу два один команда все-таки над Сельтою здобуде. І дорогоцінні три очки, відповідно, думаю, що Барселона все-таки здобуде. Тому перша, друзі, моя думка, це обидві команди заб'ються. Друга моя думка, думаю, що Барселона з якимось мінімальним рахунком все-таки думаю, що Сельта все-таки переможе. Ну, тобто, думаю, що Барселона як мінімум не програє, да? Думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що Барселона не програє Сельті. Мені серце підказує, що Барселона все-таки переможе Сельту два один. Ось не знаю, якась це буде мінімальна, важка перемога, але дорогоцінні три очки, думаю, що Барселона здобуде. Що, друзі, думаєте, до речі, ви з приводу цього матчу, то ви, друзі, можете написати свої думки в коментарях. Побажаємо, друзі, обом командам всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, друзі, будьте щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей і будьте, друзі, щасливі.